Колискова для майбутнього зазвучала голосами чоловіків. В будинку клоунів презентували музичний альбом, що був записаний в рамках всеукраїнського благодійного проекту. Усі зібрані цього вечора кошти підуть на створення центру для дітей з особливими потребами.
Это все будет направлено на создание центра по работе с детьми с синдромом Дауна, детей аутичных и детей с нарушением психического развития. Таких детей в Одессе много и в Украине много, и я думаю, что если мы их поддержим и поддержим, главное, их семьи, то мы таким образом сможем их социализировать.
12 писень 12 мовами. Диски із ними будуть віддані у пологові будинки та притулки. Колискові мають терапевтичний ефект, якщо їх співають серцем.
Важно, чтобы на этом диске звучала душа. Душа этого мужчины, душа папы, душа юноши, душа дедушки. Те, которые пели, на самом деле, они передавали через душу.
Катерина, регіональний керівник проекту, впевнена в сакральності колискових. Каже, певні звуки можуть лікувати душу.
Тот звук, который мы слышим, и он нам нравится, сразу сеет в нас что-то светлое, хорошее и центрирует, возвращает к себе. А так как колыбельные – это первые песни в большинстве случаев у деток, это самые светлые, теплые, нежные песни. И впоследствии на протяжении всей жизни они оказывают глубинный терапевтический эффект.
На благодійний концерт приїхали учасники проекту та творчі колективи від 12 культурних центрів та національних представництв діаспор в Одесі. Таким чином, «Колискова для майбутнього» об'єднала різні культури та стала багатонаціональною.
Конечно же, Одесса, потому что такое количество национальностей, которое у нас здесь есть, позволило вот собрать всех людей, которые поют на разных языках, и песни разных народов, и песни разных национальностей. Это очень просто красиво еще.
Коли співаєш колискову для дитини, мовних обмежень не існує, переконує пан Сергіє, учасник проекту. Бо любов та турботу розуміє кожна дитина, якою б мовою вони не звучали.
На украинском либо на польском языке. Для меня это два языка абсолютно равных и равнозначных, потому что у меня корни польские, ну и украинские, безусловно, тоже. Не сидись цałemu światu, odkupienie wi.
Серед учасників проекту немає професійних співаків, але є професійні автори колискових, як от Джуліан, представник Ромської асоціації в Одесі.
Снориясо, леділ одадітут, мріщенаро.
І як без одеської пісні, народний артист України Георгій Делієв заспівав для проекту «Колискова для майбутнього».
И я спел песню «У Черного моря» Леонида Утесова. Эту песню надо с душой петь, ведь она о любви к городу, так и о любви к одесситам, к людям вообще. Любая попытка любого человека Обратить внимание людей к чему-то светлому, да, направить. Это, мне кажется, сейчас особо актуально.
Тому проект матиме продовження і у наступні роки, кажуть організатори. Колискову для майбутнього вже підтримало Швейцарське бюро співробітництва.
В следующем году мы будем записывать диск с украинскими колыбельными. Это будут и лемківські колискові, это будут бойківські колискові, колискові Западной Украины, Восточной Украины. Я очень надеюсь, что там будет и крымская колыбельная. И с концертами мы будем уже выступать в нескольких городах. Хочу сказать вам огромное всем спасибо.
Колискові, записані чоловіками, допоможуть дітям, бо ще несуть функцію оберегу та захисту. Чим більше людей долучиться до акції, тим більш захищеним та мирним стане наше життя.